Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про професії майбутнього. І, звісно, більшість з них матимуть у своїй назві слово ШІ – штучний інтелект. Існує безліч різних професій, про які ми ще не знаємо, однак серед них є одна галузь під назвою ШІ – кіновиробництво, яке ми можемо описати вже сьогодні і поговорити про її потенціал заробітку та про те, що необхідно для того, щоб стати творцем у цій відносно новій галузі. І я радий познайомити вас із Калебом Вордом, автором популярного YouTube-каналу про створення контенту за допомогою штучного інтелекту. Калебе, будь ласка, представся нашим глядачам.
Дуже дякую, що запросили мене. Мене звуть Калеб Ворд, я співзасновник Curious Refuge, першої у світі онлайн-домівки для сторітелерів, що використовують штучний інтелект. Ми навчаємо людей по всьому світу, зокрема й в Україні, як використовувати штучний інтелект для створення дивовижних фільмів. І ми маємо честь проводити зустрічі по всьому світу та виступати на великих заходах. А також навчаємо творців на кожній великій студії, як використовувати цю технологію для вдосконалення своїх кінопроєктів.
О так, ця технологія рухається вперед. Люди постійно шукають останні новини про штучний інтелект, про те, як він стає все більш потужним і як його можна використовувати. Уявімо, що хтось, хто нас слухає, ще не займається кіновиробництвом з використанням штучного інтелекту, наприклад, графічний дизайнер, програміст або фахівець з підтримки клієнтів, але він замислюється над цим. Чи можеш ти описати, як би виглядав його вхід у цю професію? Що йому потрібно враховувати як з творчої, так і фінансової точки зору?
Так, звичайно. ШІ кіновиробництво – це дещо новий термін. Я почав цим займатися близько 2 років тому. І, знаєте, існує дуже багато можливостей для творчості з використанням штучного інтелекту. Ви можете використовувати штучний інтелект не лише для того, щоб буквально створити фільм з нуля, а й для того, щоб допомогти в поточному процесі кіновиробництва. Наприклад, прискорити монтаж, очистити звук, зробити краще розкадрування. Існують різні способи використання штучного інтелекту у традиційній голлівудській екосистемі, але якщо хтось дійсно зацікавлений у тому, щоб зайнятися саме ШІ кіновиробництвом, я б порадив просто почати вчитися. Зрештою, все зводиться до того, щоб ознайомитися з інструментами та зрозуміти, яка частина творчого процесу вам до вподоби. У Curious Refuge є канал на Ютубі, де ми ділимося останніми новинами та інструментами, з якими ви можете ознайомитися. Також у Curious Refuge є курси, де ми навчаємо творців використовувати технології для створення фільмів.
Але врешті-решт просто зануртеся в роботу і почніть застосовувати технології. Коли ви почнете створювати проекти за допомогою штучного інтелекту, ви зможете ділитися ними онлайн і також використовувати їх як демонстраційні ролики, щоб подавати заявки на роботу. Чимало людей беруть на роботу просто тому, що вони створюють щось справді неймовірне, діляться цим в інтернеті і на це звертають увагу. І ми бачили багато прикладів того, як люди використовували цей метод. Просто створювали, ділилися і знаходили можливості.
О, я в це вірю. Ти сказав, що почав 2 роки тому. Здається, ще не існує вищої освіти в галузі кіновиробництва зі штучним інтелектом, тож усі ці творці та спеціалісти здобувають знання самостійно. Однак ти згадував курси. І, до речі, для всіх наших глядачів, будь ласка, не забудьте лайкнути це відео. І якщо вас зацікавили Curious Refuge, в описі до цього відео ви знайдете посилання на них. Гаразд. Скажімо, два курси коштують приблизно $1000. А от підкажи, будь ласка, з точки зору часу. Як правило, це 2 або 3 місяці навчання. Або ж, можливо, це займає рік чи два.
Насправді цьому можна навчитися досить швидко, залежно від того, чи ви працюєте на повну ставку чи неповний робочий день, і скільки часу ви можете цьому присвятити. Наприклад, якщо ви хочете навчитися створювати короткометражні фільми зі штучним інтелектом, ви можете пройти наш курс зі створення фільмів зі штучним інтелектом, який розрахований на 4 тижні. А потім ви отримуєте доступ на рік, і у нас є робочі години, коли ви можете поставити свої запитання. У нас є Discord, де ви можете надсилати свої домашні завдання та отримувати відгуки від справжніх професіоналів. Також у нас є дошка вакансій, де ми допомагаємо людям знайти можливості. Насправді, кожного дня до нас звертаються студії, які шукають творців. Тож найбільша проблема для нас – знайти ще більше творців, яким ми могли б запропонувати роботу. Адже нам потрібні, всім потрібні талановиті люди, які розуміють, як використовувати штучний інтелект. І щоб вони могли адаптуватися і налаштуватися на досягнення успіху в цьому новому світі штучного інтелекту, в якому ми будемо жити. Отже, зараз кожен наш курс коштує $750. Ми надаємо вам доступ на рік, включаючи все те, про що я згадував. Це чат-канали, домашні завдання, зворотній зв'язок, прямі трансляції та серія лекцій. Дуже багато людей знайшли нові можливості. Чи то робота на повний робочий день, чи то робота на замовлення, чи то робота з частковою зайнятістю, чи то просто нові знайомства та співпраця над проектами. Ми бачили стільки неймовірних історій.
І навіть люди, з якими ми працювали в минулому, які були абсолютно новачками у світі сторітелінгу, зараз заробляють настільки добре, і їхня погодинна ставка настільки висока, що нам важко платити таку суму порівняно з деякими студіями. Тож вони просто рухаються вперед, будуючи велику кар'єру, і я думаю, що це просто чудово.
Це звучить як успіх. Ти описав перший крок як один місяць і $750, що є відносно доступною ціною для кожного, хто хоче опанувати нову професію, порівняно з витратами на навчання в коледжі і так далі. Звичайно, це може зайняти і пару місяців, але все одно схоже, що багато людей можуть з цим впоратися. Ти згадував деяких успішних творців, з якими ти зустрічався. Можливо, ти міг би описати середньостатистичний випадок, наприклад, коли хтось іде працювати на студію. І оскільки ми говоримо про українських творців, а частина з них перебуває в Європі, США чи Україні, можливо, ти міг би розглянути віддалену роботу і скільки на цьому можливо заробляти. Середньостатистичний випадок, тобто хороший професіонал, а не суперзірка, який знімає фільми та всілякі відео зі штучним інтелектом.
Так, звісно. Звичайно, це залежить від ваших власних навичок. Необхідно вміти творчо підходити до справи і робити дуже-дуже класні речі, щоб робити ще більше. Це свого роду частина процесу. У вас можуть бути навички, які допоможуть стати ще кращим у створенні фільмів з використанням штучного інтелекту. Якщо у вас є досвід у виробництві відео, графічному дизайні або відеомонтажі, це дійсно стане вам у пригоді, коли ви будете вчитися використовувати штучний інтелект у світі кіновиробництва. Щодо можливостей, то більшість людей, з якими я співпрацюю над творчими проектами, живуть далеко від мене. І це все віддалена робота. Насправді, уся компанія Curious Refuge працює віддалено. У нас немає жодного офісу. На мою думку, добре те, що штучний інтелект перегукується з багатьма змінами, які ми спостерігаємо у великому бізнес-світі. З'явилося набагато більше віддаленої роботи, набагато більше компаній готові укладати контракти з людьми, які живуть у різних країнах. І це цілком нормальна частина процесу. Насправді, у багатьох випадках я би сказав, що це більш бажаний спосіб виконання роботи, тому що він дозволяє мати кілька людей, які працюють над чимось практично весь день, замість того, щоб мати можливість працювати тільки в певний час. Тому дійсно круто мати можливість творчо оцінювати проект, думати про те, що потрібно відзначити, а потім передати його людям, які знаходяться в українському часовому поясі, щоб вони попрацювали над ним протягом свого робочого дня і далі передали його наступним людям або вам. Це створює екосистему, в якій ви можете зробити більше і отримати більше відгуків про виконану роботу. Адже, зрештою, більша частина роботи – це просто сидіння перед комп'ютером, вирішення проблем і творче мислення над тим, як розповісти історію якнайкраще. І іноді це не відбувається під час зустрічей.
Це скоріше просто творчість і те, що творці роблять найкраще, а саме використання своїх навичок і технології для створення дійсно класних речей. Щодо заробітку, то це знову ж таки залежить від ваших навичок. Але ми завжди радимо людям намагатися брати плату відповідно до цін на візуальні ефекти. Індустрія візуальних ефектів вже утвердилася, адже вона існує багато років. Тож це щось на кшталт технічних комп'ютерних ставок. І ці ставки можуть варіюватися від $250 на день до 700-750 доларів на день, якщо ви набагато більш кваліфіковані. І на цьому етапі ви, ймовірно, будете дуже досвідченими і зможете займатися комп'ютерним програмуванням та іншими речами, які дійсно можуть вивести роботу на наступний рівень. Отже, я би сказав, що це приблизно такий діапазон. І якщо, скажімо, хтось був новачком у світі кіновиробництва з використанням штучного інтелекту, але мав чудовий смак та ентузіазм, я би сказав, що, пройшовши наш курс, трохи попрактикувавшись і дійсно вдосконаливши свою роботу, за 2-3 місяці, ймовірно, він зможе знайти роботу, де зароблятиме близько $250 на день, починаючи з початкового рівня. Згодом, коли ваші навички стануть суттєво кращими, і ви зумієте добре себе проявити, ваш заробіток почне швидко збільшуватися. Ось приклад із реального життя. Колись я мав досвід роботи з однією людиною, у якої денна ставка становила $225. Нещодавно ми зустрілися і поговорили. І я дізнався, що за рік її денна ставка зросла до $625. І це дійсно вражає, усього за рік неймовірний результат. Тому я переконаний, що попит дійсно дуже великий. Все залежить від того, які саме навички ти маєш, а також від того, що конкретно ти можеш запропонувати своїм клієнтам, щоб задовольнити їхні потреби.
Я безсумнівно вірю, що попит існує і з часом він лише зростатиме. Не впевнений, чи продовжують зростати акції Nvidia, але враховуючи загальний ріст технологічного сектора, що відображається в індексі NASDAQ, можна сказати, що попит, ймовірно, продовжує зростати щороку. Отже, у мене є розуміння ситуації, і наші користувачі також бачать можливі перспективи. Можливо, ти б дав кілька порад, де можна шукати свого першого клієнта. Чи йдеться про платформи типу Upwork та інші фріланс-сайти? Ти згадував про публікацію демо-версій, але чи побачить хтось справді якісне демо? Чи є інші місця, де можна знайти клієнтів?
Звісно, я б сказав, що вам необхідно освоїти роботу з клієнтами, оскільки це вимагає специфічних навичок. Важливо вміти ефективно спілкуватися, презентувати свою роботу та регулювати взаємодію. Ці аспекти потребують зовсім інших умінь, порівняно з просто розробкою фільмів за допомогою штучного інтелекту. Upwork може бути хорошим варіантом для пошуку роботи, але я вважаю, що найефективніший спосіб знайти роботу – це, перш за все, звернутися до нашої дошки вакансій у Curious Refuge.
Подивіться на нашу дошку оголошень. Ви можете подати заявку, адже роботодавці регулярно наймають працівників. Наприклад, ми співпрацюємо з компанією TCL, яка постійно наймає наших студентів для виконання неймовірних проєктів. Все, що вам потрібно зробити, це подати заявку і надіслати демо-ролик, який вони перевіряють щодня. Це чудова можливість. По-друге, не забувайте ділитися своєю роботою в Twitter, який зараз має назву X. Це, ймовірно, найкраща платформа на сьогодні. Також викладайте свої проекти в LinkedIn, а також, як не дивно, в Reddit. Багато роботодавців або новинних ЗМІ насправді активні на сабредитах, присвячених штучному інтелекту, наприклад, на сабредиті Midjourney. Просто діліться своєю роботою, переконайтесь, що використовуєте якісні хештеги в соціальних мережах і тому подібне, і не бійтеся запропонувати свою допомогу. Я переконаний, що багато людей можуть знайти чудові можливості, просто публікуючи свої якісні роботи в інтернеті. Це, по суті, те, до чого усе зводиться. Чим більше людей побачить вашу роботу, тим більше шансів на нові можливості.
Так, я згоден і думаю, що ти описав чудові перспективи. Можливо, ти надихнув деяких талановитих українців, іммігрантів або інших людей, які дивляться нас, спробувати свої сили. Особливо тих, хто вже проявляє інтерес до штучного інтелекту. Це може стати для них чудовою можливістю не лише розвивати свої навички, але й знайти нові шляхи для кар'єрного росту. Я хотів би поставити тобі запитання щодо креативних індустрій, адже знаю, що ти співпрацюєш з голлівудськими студіями і перебуваєш на передовій усіх цих інноваційних змін. Нинішній президент України, колишній артист та успішний бізнесмен, зокрема в галузі кінематографії. Чи можеш ти поділитися своїм баченням того, що потрібно зробити країні для розвитку креативної індустрії, зокрема в кіно, музиці та інших суміжних сферах? Які, на твою думку, інгредієнти є у США, що сприяють такому шаленому успіху в цьому напрямку?
Так, звісно, я живу в Лос-Анджелесі, який є своєрідним центром кіноіндустрії, місцем, де зосереджено багато великих студій. Різниця між життям у Лос-Анджелесі та Техасі, де я жив раніше, вражає. В Техасі майже ніхто не працював у кіноіндустрії, можливо, кілька людей, але загалом це не було так поширено. І тому я вважаю, що створення екосистеми, де професіонали можуть збиратися разом на живих заходах, зустрічах чи в навчальних закладах, може значно сприяти розвитку навчання, обміну досвідом та важливим розмовам, які будуть стимулювати подальший розвиток цієї сфери. На мою думку, дуже важливо надавати людям можливість фізично збиратися разом, співпрацювати та створювати чудові проекти. Це справді є ключовою складовою, розумієте?
У Лос-Анджелесі регулярно проводяться різноманітні зустрічі, як офіційні, пов'язані з гільдіями та професійними спілками, так і неофіційні, де режисери, які працюють з штучним інтелектом, або просто кінематографісти збираються разом для співпраці. Ці зустрічі дають можливість обмінюватися ідеями та встановлювати важливі контакти. Мені здається, що багато з цих дружніх стосунків стають каталізатором для великих спільних мистецьких проєктів. Але, звичайно, я вважаю, що уряд та інституції, які підтримують подібні події, такі як кінофестивалі, мистецькі фестивалі, освітні семінари та інші заходи, що об'єднують людей, також відіграють надзвичайно важливу роль. Вони створюють платформу для обміну ідеями та досвідом. І, зрештою, є деякі прості, але важливі фактори, як от податкові пільги, які сприяють стимулюванню багатьох творчих проєктів. У цьому контексті, звісно, варто згадати, що Каліфорнія має одну з найпривабливіших податкових пільг. Багато штатів у США, а також такі країни, як Канада, конкурують між собою, пропонуючи податкові кредити, щоб залучити виробництва до своїх міст. І я вважаю, що в кінці кінців це все ж бізнес. Вам потрібно працювати над проектами, які зазвичай приносять гроші вашим клієнтам. Тому мати бізнес-стимули, що заохочують створювати більше фільмів, завжди є дуже корисним.
Так, ти згадував про податкові пільги і, зокрема, Чехію. Думаю, вони впровадили подібні ініціативи і змогли залучити багато американських кінематографістів. Ще б хотілося згадати про міжнародний кінофестиваль в Одесі. Я сподіваюся, що ти колись знайдеш час, щоб відвідати його, як і багато інших людей з США та Європи. Але, на жаль, він зараз закритий. Але в будь-якому випадку ми говорили про заробіток. І, як ти вже зазначав, у людей є можливість заробляти непогані гроші, особливо якщо це сума в 700-800 доларів на день. Отже, якщо у людини є збереження, ми також навчаємо їх на нашому каналі, як правильно інвестувати. Тому я хотів би поставити особисте питання. Як ти інвестуєш зароблені гроші, окрім твого бізнесу, Creative Refuge та курсів?
Звісно, по-перше, я інвестую в свою освіту та особистий розвиток. Я вважаю, що це один із найкращих способів забезпечити собі майбутнє. У моїй родині є правило: якщо ти хочеш купити книгу для навчання, не потрібно питати дозволу чи чекати. Просто купуй її і використовуй її для здобуття нових знань і навичок. А ще я завзятий учень, який відвідує курси, семінари та інші подібні заходи, щоб розвиватися. Це стосується й інших творчих проєктів, які потенційно можуть стати бізнесом. Curious Refuge спочатку був лише другорядним проектом для мене. Я використовував ресурси, які отримував від основної роботи, щоб інвестувати в компанію, і завдяки цьому вона виросла в велику спільноту.
Це стало можливим завдяки моїй готовності інвестувати в себе та своє майбутнє. Отже, перше – це мої знання та навички. А друге, я намагаюся не ускладнювати свої інвестиції, оскільки я художник, у мене багато роботи, і насправді я не маю багато часу для детального аналізу всіх за та проти. Тому поки я не вкладаюся, наприклад, в нерухомість чи щось подібне. Можливо, колись я наважусь, але на даний момент я точно не готовий до таких кроків. Тому наразі я зосереджуюсь на традиційних способах заощадження на пенсію. У США є такі інструменти, як IRA та інші подібні фонди, які надають податкові пільги для відкладання грошей на пенсію. Але я б сказав, що найкраща віддача від інвестицій завжди приходить від вкладень у мої творчі ідеї та бізнес-можливості, які я відчуваю, що можу реалізувати, спираючись на свій досвід.
Так, дякую. Хочу нагадати нашим глядачам, що інвестиції в освіту, особливо на початкових етапах кар'єри, це найкращий спосіб заробітку. Насправді, це може бути навіть більш вигідно, ніж інвестиції в акції таких компаній, як Nvidia. Без сумніву, це набагато вигідніше, ніж індексні фонди. І, як ви бачите, Калеб не інвестує в черговий популярний фільм зі штучним інтелектом, який знімають голлівудські студії. Він вкладає свій час у розвиток свого бізнесу, а це найкраща віддача від інвестицій. Інвестиції в індексні фонди здаються нудними, але вони дають змогу очікувати від 5 до 10% прибутку на рік. Ми вже зробили багато відео на цю тему на нашому каналі. Дякуємо, що знайшов час для нас. Які поради ти міг би дати майбутнім режисерам, які працюють зі штучним інтелектом?
Я дуже рекомендую всім експериментувати з цими інструментами, спробувати створити кілька чудових історій, і я буду радий їх побачити. Якщо ви хочете надіслати свої роботи, приєднуйтесь до нашого безкоштовного каналу на Discord, ми з радістю їх перевіримо. Ви також можете відвідати наш сайт curiousrefuge.com. Бажаємо вам успіху в творчій подорожі.
Дякую, що знайшов час для нас. Сподіваюся, у тебе буде багато нових студентів, а також майбутніх режисерів, які працюватимуть зі штучним інтелектом, серед яких будуть і українці.
Дуже дякую.